Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам печиво равлики. Доволі прості продукти, а смак неперевершений. Для печива равлики нам необхідно борошно, кефір, рослинна олія, цукор, яйце та сода. У миску виливаю кефір. Кефір у мене кімнатної температури. Бажано, щоб не з холодильника, а кімнатної температури. До кефіру додаю соду, можна використати розпушувач. Мені краще, як на мене, то це на соді. Ви дивитесь уже за своїми вподобаннями. Перемішую. Сода вступила в реакцію з кефіром, маса збільшилася. Додаю цукор, сюди ж одне яйце. Все розтираю, перемішую, додаю олію і все добре перемішую. Борошно додаю частинами, але попередньо просію. Я борошно просію перед тим, як готувати до страви, але все одно ще перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Додаю борошно. Вінчиком уже дуже важко вимішувати тісто, тому переходжу руками. Стіл притрушую борошно і викладаю тісто. Тісто м'якеньке і не липне до рук. Тісто розкатаю в таку ковбаску і буду ділити на частини. Ось такі шматочки. Дивлячись, якого розміру хочете, щоб було печиво. Кожен шматочок тіста ще раз перемішати і формую ось такі кульки і перекладаю на, на дощечку. Заготовки накриваю харчовою плівкою, щоб вони не обвітрювались.
Додатково у мисці я змішую цукор, какао та корицю і буду присипати печиво. Беру шматочок тіста, заготовочку і розкатати в пласт десь приблизно три міліметри. Якщо були кругленькі, можна форму придати. Зверху посипаю цукром, какао та корицею. Кількість цукру залежить від того, які солодкі ви хочете равлики. Потім закручую в рулетик. Ось такий рулетик, а тепер його закручую равликом. Хвостик, який у мене залишається, я його під низ, і можна його прищепити. Такий равлик, а тепер я його знову лицьовою стороною в цукор та какао і викладаю на деко. Так, повторюю з кожною заготовкою. Цукор, какао, кориця. Можна просто цукор без додавання какао та кориці. І знову закручую в рулетик. І цей рулетик равликом. Кінець донизу. І цукор, какао та корицю. Приготуйте печиво равлики і переконайтесь, що вони м'якенькі і смачненькі, а головне, що дуже бюджетний варіант приготування. Інгредієнти, які є в кожного в холодильнику. Якщо ви додивилися відео до кінця, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!